Пані Марто, Марічко, моя колега десь анонсувала на початку ефіру про те, що буде досить цікавий аналіз від вас. Я знаю, що ви змушені були сьогодні переслухати цей маразм бункерного, так, Путіна, але дуже цікаво послухати вас, проаналізувати його дії, жести, рухи, міміку, про що вона свідчить.
Вона свідчить про те, що Путін дуже хвилюється. Він не очікував дій, які передували його виступу, і змушений переформатовувати свою діяльність. Звичайно, що відходити від спічу, який йому написали напередодні, він не може, але робить акценти і відчутно, що він нервує в зв'язку з тим, що неоднозначно сприймається публікою його меседжі. Видно, що він бреше, коли зазначає походження Росії як інноваційної <laughs> країни. Це дуже...
А в чому це прослідковується? В жестах, в міміці, в руці, в кашлянні?
Так, він видає свою поведінку якраз жестикуляцією. Оце покашлювання, ви правильно підмітили, що воно свідчить про підвищення рівня стресу, який в організмі є, і тому першить в людини в горлі. Він змушений так трошки відкашлюватися, щоб звучати більш спокійно.
А на яких моментах ви ловили його, коли він говорив, можливо, про Україну, про інші якісь аспекти в його промові, де він бреше? От цільово ви бачили, що це стовідсоткова брехня, якщо з точки зору суто професійної вашої?
Все, що він говорить про Україну, він свято вірить в це і службу свою перед російським народом. І дуже часто в словах він видає реальні мотиви, говорить про те, що існує стратегія повалення Росії, так як вони це сприймають, що демократія в Україні – це і є повалення російського режиму. Тому <laughs> щодо України брехні немає. Є брехня щодо того, як листи пишуть їхні громадяни, дітки своїм солдатам, оці жести відкритості, це зумисні жести, щоб показати, що ну як же ж так, от Росію хочуть розвалити, а ми ж так стараємося, але застосуємо силу, щоб оборонятися від розвалу.
Насправді годину сорок п'ять важко вистояти на одному місці, навіть якщо ти Путін, так? Але він так дуже часто з ноги на ногу переступає, так? Це про щось свідчить, чи це просто фізична втома?
Ну, звісно, що це свідчить про те, що він не переконаний в стійкості своєї позиції і змушений так вагатися навіть фізично.
С- Скажіть, будь ласка, а ще дуже часто під час його виступу показувала аудиторію, яка його слухає, так? Е, І там вираз обличчя деяких персонажів, він теж дорого вартує, насправді, дивитися, хтось спить, хтось там закумарений. Е, Що ви прослідковували під час цих перебивочних кадрів, як в журналістиці ми говоримо, аудиторія, яка сприймає інформацію, куди є Путін?
Перші кадри дуже чудово відображають готовність кожного в передніх рядах персонально вступити в контакт з Путіним, які би стосунки там не складалися у еліти російської, всі вони очікують можливості хоч ненадовго привернути увагу свого лідера. І це ознака, звичайно, авторитарного суспільства, яке орієнтується на персону, одну особу, яка приймає рішення.
А оця його заява про гру картами, так, що це було? Що це таке? Міченими картами, що це?
Кропленими, так.
Що це таке взагалі?
Кроплені карти – це якраз висновок про те, як же ж так в останній момент його випередили в грі. Для нього позиція Заходу – це, звичайно, боротьба проти їхнього спільного майбутнього, яке він порівнює із періодом пізнього Радянського Союзу.